Тема відображення або невідображення ФОПів в звіті 4ДФ вже достатньо всім надоїла. Кожен лектор, кожен експерт вже написав статтю на цю тему та виклав не одно відео. Особисто у мене на YouTube-каналі щороку поновлюється таке відео та купа відео в Тіктоці, Інстаграмі та у Фейсбуці. Ми вже маємо рішення суду, відповідно якого платнику скасували донараховані штрафні санкції, які податковий орган нарахував за невідображення ФОПів 4ДФ. Ми вже знаємо історію, коли платник звернувся за індивідуальною податковою консультацією, в якій податковий орган вказав, що ФОПів потрібно відображати в 4ДФ, проте платник оскаржив в суді таку ІПК і отримав рішення на свою користь, тобто те, що відображати ФОПів 4ДФ не потрібно. І я підтримую цю позицію на 100%. Коли ми нараховуємо доходи ФОПу, ми не утримуємо і не перераховуємо за нього податки до бюджету. Тобто ми не є податковим агентом такому ФОПу. І відповідно в 4ДФ відображати його не потрібно, тому що в 4ДФ це звіт для податкових агентів. Мене категорично тригерять колеги, які обслуговують ФОПів без найманих працівників і щомісяця подають звіти 4ДФ, в яких показують виплати іншим ФОПам. Це я розцінюю лише те, ну, що ви хочете просто у ФОПів більше заробити. Ніякої логіки в цьому відображенні ФОПа виплат іншому ФОПу немає. Аргумент щодо досить низької штрафної санкції за невідображення 1020 гривень також мене влаштовує на 100%. Ну, тому що проще заплатити цю штрафну санкцію, ніж потім цілий рік відповідати на запити, які надходять і товариству, і ФОПам про ваші операції, які між вами відбувалися і так далі. Але серед всіх цих аргументів за те, що не треба, є один аргумент за те, що ФОПів показувати в 4ДФ треба. Лиш, правда, він стосується лише платників ПДВ. Цей аргумент мені категорично не подобається, проте я маю вам про нього розповісти. І це довідник кодів податкової інформації, критерії ризиковості платника податків. І серед цих кодів, які нам надає податкова, є код 10. Відповідно, у податковій звітності платника податку не відображено доходи, нараховані за виконані роботи чи надані послуги та виплачені самозайнятим або фізичним особам. Тобто, якщо платник не відображає цих самозайняті особи, це і є ФОПи, його податковий орган може включити до ризикових. Як дорого нам обходиться вихід з ризикових, платники ПДВ, які там були, знають. Тепер вирішуйте ви.